Поки одні впадають у паніку, а інші бавляться в показовий оптимізм, перед Україною постають реальні загрози, які потребують холодного розрахунку. Вітаю! Ви на каналі «Скептичний Політолог», де ми продовжуємо працювати над тим, щоб підвищувати рівень освіти та культури серед українців. Тож підписуйтесь, тисніть на дзвоник та вподобайку і по закінченню перегляду залишайте свої думки в коментарях. Під приводом швидкого миру Україні можуть нав'язати рішення, яке в реальності лише зафіксує тимчасове затишшя перед новим витком агресії. Риторика Трампа, заяви Рубіо про скасування санкцій і закулісні перемовини – це все ланки одного ланцюга. Україну намагатимуться поставити перед складним вибором в час, коли можливість для будь-якого маневру невпинно звужується. В самій же Україні одні намагаються переконати, що все буде ок, а інші, що нас зливають. І спільного між довбойобами і зрадойобами це те, що в них відсутня державницька політика. Реальність набагато складніша. І єдине, що точно необхідне у цьому нервозному та хаотичному клубку новин, це стратегічна єдність. За великим рахунком, ніякої трагедії поки що не відбулось. Наразі тривають торги, лунають голосні заяви. Відбувається спроба нав'язати кабальні умови нахрапом, нехтуючи національними інтересами України. Чи вдасться це, зважаючи на характер тих людей, що знаходяться на Банковій, та загальну політичну кон'юнктуру, яку Трамп так сильно намагається переламати? На мою думку, навряд. Чи прийдеться Україні піти на певні компроміси? Очевидно.
Я навіть уявити не можу, що це таке.
Це об'єктивна реальність та обставини, в яких ми опинились, і це абсолютно нормально. Головне мати конструктивне бачення того, що ми можемо запропонувати і те, що ми можемо вимагати, а також чітко окреслити межі, які є непорушними для України. Не хотілося казати червоні лінії, та ви мене зрозуміли. І коли ми говоримо про чітке конструктивне бачення, то це не про набір бажань, а стратегія, підкріплена ресурсами, політичним консенсусом, а ось із цим у нас, товариство, є невеличкі проблеми. Насамперед, оборона. Попри героїчні зусилля Збройних сил України, ми залишаємося критично залежними від західної допомоги. Будь-які домовленості не мають права підривати нашу обороноздатність. Інакше так званий мир стане передмовою до наступної фази війни. Тому Україна повинна вимагати не просто гарантій безпеки на папері, а реальних механізмів підтримки армії – фінансового, технічного, логістичного.
Це не іронія.
По-друге, гарантії безпеки. Формула «просто перестаньте стріляти і війна закінчиться» – це не політична стратегія.
Жодних односторонніх поступок без чіткої системи міжнародного контролю, жодного замороження конфлікту, який залишить Україну в сірій зоні між війною та миром.
Це база, це фундамент.
Тепер щодо економіки та відбудови. Коли ми говоримо про відновлення України після війни, то мова йде не лише про гроші, але і про створення певних умов. А це антикорупційні гарантії, правова стабільність і чіткі правила гри. І тут, на мою особисту думку, у нас найбільше ризиків. Ну і нарешті суб'єктність. За всі ці роки ми довели, що можемо формувати порядок денний, а не просто реагувати на чужі рішення. Втрата цієї суб'єктності через хаос, популізм або внутрішньополітичну гризню стануть не меншою поразкою, ніж військові невдачі. Тому головне питання не в тому, чи будуть компроміси, вони неминучі. Головне, хто їх формуватиме і в чиїх інтересах. Україна не має права дозволити, щоб цей процес відбувався без неї чи за її рахунок. Занадто велику ціну ми заплатили. Мене особисто потішила реакція українського суспільства на публічну провокацію Трампа проти Зеленського, коли той почав, так би мовити, дипломатичну війну. Це ще раз підтверджує, що чим сильніший тиск на Україну, тим вона згуртованіша. Проблема тільки в тому, що це тимчасовий фактор. Нам бракує реального консенсусу у суспільстві серед еліт і громадян. Тож, відповідаючи на питання, що чекає Україну, я скажу наступне. Ми наближаємося до переговорного треку. Швидше за все, напруга і тиск будуть наростати. І те, як ми себе проявимо під пресингом, багато в чому визначить подальший історичний шлях. Оптимістичний сценарій наступний. Україна входить у переговорний процес консолідована і з чіткими позиціями. Попри політичні зміни у Сполучених Штатах та Європі, союзники продовжать підтримувати Україну як ключову ланку в системі європейської безпеки. Нам вдасться зберегти критично важливі поставки зброї, запустити масштабні програми фінансової підтримки та відбудови, а також закріпитися у європейському політичному просторі і налагодити рівноправні партнерські відносини із Вашингтоном. У підсумку Росія не досягне своїх цілей, тиск не спрацює. Державність і обороноздатність України збережеться. Кремль піде на певні територіальні поступки для відміни санкцій і нарощування нового витку співпраці з Білим домом на енергетичному ринку та в Арктиці. А тепер щодо песимістичного сценарію. Під потужним міжнародним тиском всередині України наростає політична криза, яка унеможливлює ефективну зовнішню політику. Українське суспільство розколюється між прихильниками компромісу і безкомпромісними патріотами, що веде до політичного хаосу. Сполучені Штати, прагнучи закінчити конфлікт за будь-яку ціну, врешті остаточно домовляться із Росією без реального врахування позицій України. Нам нав'язують мирний план, який передбачає замороження конфлікту І територіальні поступки. Ми можемо не погодитися, але так чи інакше, західна військова допомога різко скоротиться, а Росія отримує перепочинок для перегрупування і відновлення військового потенціалу. Україна опиняється у стані ослабленої держави без гарантій безпеки і з ризиком нового витку агресії через 3-5 років. Не дуже приємно, правда?
Ми будемо страждати до кінця життя!
І тепер щодо поміркованого і, можливо, дещо розмитого, але, на мою думку, найбільш ближчого сценарію до того, який відбудеться в реальності. Ми входимо у перемовний процес, маючи власний порядок денний. На нас тиснуть, ми балансуємо. Компроміси будуть, але вони не стануть критичними. Україна не визнає окупацію, хоча фактично втратить частину своїх територій. Західна допомога поступово трансформується, менш безповоротних гарантій, більше кредитів та інвестицій. Фокус зміститься із військової підтримки на економічну відбудову. Ризики будуть залишатися, але при правильній конфігурації пріоритетів ми будемо нарощувати власну суб'єктність. Звісно, якщо усередині України ми самі між собою усі не перегриземось. Отже, ми дійсно наближаємося до складного етапу, і головне завдання – зберегти суб'єктність у цьому процесі. Україна не повинна стати розмінною монетою у чужій геополітичній грі. Усі сценарії залежать від того, наскільки згуртованими ми будемо перед тиском. Історія не дає другі шанси. Ми або відстоїмо власне майбутнє, або за нас його вирішать інші. І в такій конфігурації ми маємо відкинути будь-яке зрадойобство з одного боку і довбойобізм з іншого. Потрібно позбавлятись інфантильності і ставати дорослими. Ось така сувора реальність, друзі. Наразі у мене все. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця, за вашу витримку. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник та вподобайку і пишіть щодо цього свої думки у коментарях. Пам'ятайте, все буде Україна!
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, а за небо край, співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.